В Новобаварському районі вирує робота. Водопровідна мережа, яка пролягає тут, постачає воду до чотирьох вулиць приватного сектору. Оскільки труба водоводу була старою, через це відбувалося багато проривів та аварійних ситуацій. І щоб запобігти цим проблемам у майбутньому, в КП «Харківводоканал» було прийнято рішення замінити технічно зношену ділянку труби.
На даній адресі відбувається заміна технічно зношеної ділянки водопроводної мережі, стальної водопровідної мережі діаметром 200 мм на сучасну поліетиленову трубу. Декілька днів назад було зроблено підготовчі роботи. Вчора відбулася заміна участка з переключенням. Сьогодні відбувається ремонт колодців водопроводних, перепідключення абонента та наступне благоустройство.
Аварійні роботи спеціалісти Харківводоканалу завершують благоустроєм ділянки, мета якого – залишити місце в такому ж стані, яким воно було.
Це включає вивіз лишнього ґрунту, зворотня засипка. При необхідності, якщо це ґрунтова дорога, це засипка піском, щебнем, трамбовка, проливка. Якщо це асфальтна дорога, то асфальтування.
Роботи на цій ділянці проводяться з відключеннями водопостачання. Щоб мешканці вулиць залишалися без води якомога менше, комунальники працюють понаднормово. Попередня бригада Харківводоканалу закінчила працювати лише о 4 годині ранку, щоб мати змогу підключити воду в будинки. А вже з 9 години ранку тут продовжила роботу інша бригада. Анна Зелінська, Олег Синицький, Олексій Старенков, Олександр Уваров, Харків Новини.